Так, це я у 12 часов поставив. Зараз 4 часа. Поставив міточку, отак узяли. Ну, це невелика сімейка. На 5 рамок. Це торішній відводок. Он, дивіться, пасуться на воді. Ці ось, мабуть, воду із прильоточки собирають. Ну, в мене тільки дві такі поїлочки. Вуликів чотири, я на ті ще два із шприців їм туди уприскував прямо у льотки. Не знаю, наскільки це правильно. Пасуться. Водичка треба. Погода дощова. Забули, коли вже літали. Ні, позавчора то політали і все. А ці ось гарно взяли. Пошти чвертку забрали за 4 часа. Оце вам і отаково не давати їм води. Требується.